Ми раді вітати вас в нашому новому Ж Б К на Портовій, який складається з чотирьох поверхів. На першому поверсі розташовані комерційні приміщення, з другого по четвертий поверх квартири смарт-формату від шістнадцяти до сорока квадратних метрів. Зліва від вхідної групи в нас будуть розташовані паркінги для дванадцяти авто. З правої сторони в нас розташована літня тераса для кав'ярні або для магазину. А тепер ми можемо з вами пройти всередину і подивитися, як же він виглядає. Пішли! В Ж Б К на Портовій ви можете як придбати, так і взяти в оренду комерційні приміщення або житлові. Зараз ми готуємо четвертий поверх для оренди житлових приміщень. Перший поверх вже фактично готовий. На кожному поверсі знаходяться по шістнадцять житлових квартир різного планування від шістнадцяти до сорока квадратних метрів. Зараз ми з вами знаходимося в найменшій квартирі площею шістнадцять квадратних метрів. Таких квартир по дві на кожному поверсі. В ній є свій санвузол, своя кухня, зона відпочинку, підсилені кабелі для електроопалювання та підведені каналізаційні стояки. Ця квартира вартістю від восьми тисяч доларів. Одне з найбажаніших планувань – квартира площею тридцять два квадратні метри, яка вже є повноцінною євродвушкою з окремою кімнатою, з можливістю розширити санвузол, великою кухнею та великою вітальнею. Якщо ви любите гарні краєвиди так само, як і я, то квартири на четвертому поверсі саме для вас. Тому що саме з четвертого поверху відкривається чудовий вид на нашу гордість, греблю Дніпрогес та правий берег. Тому ми чекаємо вас в нашому відділі продажів з понеділка по п'ятницю з десятої до сімнадцятої нуль нуль.